Так, у нас поступила цікава заява. А де вона?
Ковач.
Ні, мабуть, заява цього сина.
А.
Угу, дякую. Поступила до справи заява про ознайомлення з матеріалами справи в електронному вигляді. Заяву подав заявник Ківеркян Арсеній Константинович. Вказав свою адресу Харків і інші дані не вказав, такі як адреса проживання чи, можливо, якісь ідентифікуючі дані, не вказав, крім міста Харків. Не зрозуміло, це проживання чи реєстрація, чи що це за адреса. Представник заявника Тарасенко Анатолій Володимирович вказав електронну пошту, телефон, свою адресу, також міста Харків і ідентифікаційний код фізичної особи. Так. Заява мотивована тим, що Кеворкян Арсеній Константинович звернувся до Вищого антикорупційного суду з вимогою визнати його позивачем до свого батька Кеворкяна Костянтина Ервантовича та своєї матері Мурзіної Олени Євгенівни стосовно майна, яке належить на праві приватної власності за позовом про застосування санкцій, передбаченої статтею 4 Закону України про санкції. Він вимагає своєї участі в розгляді справи в режимі відеоконференції, наполягає на участі в режимі відеоконференції свого батька і матері, яким не повідомили належним чином про справу та її суть, які не повідомили про статус майна та прав на майно як відповідача, так і третіх осіб, які будуть заявляти самостійні вимоги після про ознайомлення з матеріалами справи в електронному вигляді. Просить внести дані до додаткових відомостей про учасника справи для вступу до електронної справи і перевести в електронну форму процесуальні інші документи по справі, що надійшли до суду в паперовому вигляді. Чи знайомились ви в електронному суді з такою заявою?
А щось до нас прийшла просто на електронну пошту нашу мін'юстівську теж схожа заява.
Угу.
Ми з нею познайомились, ми перевірили, що це син Кеворкяна і його дружини, тільки чомусь він тут називає її дівоче прізвище, а
А по батькові не сходиться?
співпадає.
Співпадає? Так, у нас
Он співпадає, там знайди в
Так.
Олена Георгівна,
документах витяг. Да.
Олена Георгіївна, так, це вона.
Це вона. І це її дівоче прізвище.
а він написав Мурзіна Олена Євгенівна.
Тоді Олена Євгенівна ні, вона Георгіївна.
Ні, вона Олена Георгіївна. І Мурзін це її дівоче.
Ні, я вам кажу, що в заяві написано.
А, окей, да.
Так, зрозумів. Не співпадає в такому випадку.
Угу.
Ваша честь, і ми не заявляємо жодного майна, яке би належало чи співзасновником, чи будь-яким співвласником чогось би був безпосередньо цей Арсеній Кеворкян. Крім того, він повнолітня особа, він 2005 року народження, ми перевіряли по реєстру. На що він претендує, ми не розуміємо, якщо чесно. І ми вважаємо, що вказаним позовом його права особисто не порушуються. Крім того, звертаємо увагу, що конверт, який підписаний, ну принаймні нам надійшло з конвертом, у вас, напевне, теж такий є. От в Мін'юсті воно зареєстровано ось так. То це адреса тут вказана, вулиця Академіка Павлова, 309Б, квартира 108. Це та квартира, яка належить безпосередньо 2/3, в якій належить Кеворкян Олені Георгіївні, його матері, і частину ці 2/3 ми не заявляємо до стягнення. Це та квартира, яку ми залишаємо безпосередньо від дружині підсанкційної особи, як майно, яким вона захищена, в принципі, тому що вказану квартиру вона отримала на свідоцтво про спадщину, тобто вона отримала по спадщині, і це майно не входить в спільну сумісну власність.
А ви маєте якісь відомості, що в них саме Арсеній, Кеворкян Арсеній — це син саме Кеворкяна Константина і Кеворкяна Олени?
Ну, само собою.
Ваша честь, у нас в електронному вигляді наявна така інформація. З собою ми її не брали, не додавали, оскільки ми не стягуємо активи такої особи жодним чином, але на вимогу суду обов'язково надамо.
Мгм.
Можемо навіть роздрукувати там, да.
Ні, в суду нема такої вимоги.
Так, ми бачимо, що це його син в реєстрі.
Я вас запитую, чи вам відома інформація, що у подружжя Ківер...
Так.
Я просто намагаюся зрозуміти, оскільки Мурзіна Олена Євгенівна зазначена, тому в мене виникли суми, що це взагалі особа, яка має якесь відношення.
Ні, от вона якраз Георгіївна.
Ваша честь, Мурзіна – це її дівоче прізвище, так, але вона Георгіївна, не Євгенівна.
Але вона...
Ну, можливо, адвокат щось переплутав.
Можливо, але вона Георгіївна.
Так ви кажете, що у вас Кеворкян Арсеній подав дані про свою адресу, правильно?
Ні, ми подивились, не подав дані. Ми подивились, той прийшов лист, він прийшов в конверті, Мін'юст нам його надіслав з канцелярії по Да,
Можете надати для
Так, звичайно.
можу.
огляду?
І там вказана адреса, прям підписана.
Угу. Тобто тільки на конверті, так?
Тільки на конверті.
Отакий лист, без нічого фактично.
Так, добрий день. Вимагаю залучити як позивача та надати для ознайомлення електронні документи справи на мій офіційний аккаунт.
А, ось теж адреса.
Ну, така заява вже раніше приходила до суду, але, ну, були підстави взагалі відсутні для будь-якого реагування, оскільки ні електронного підпису, ні якоїсь Інформація, яка б мала значення, взагалі не було надано. Це перша заява, да, ви кажете?
Так.
Так, ваша честь.
А ту ж заява, що я зачитала, вам не приходила, ні?
Поки що не отримували.
Ні.
Угу. Добре. Так, будь ласка. Так, то ваша думка яка стосовно цієї заяви?
Ваша честь, ми вважаємо, що права цього Арсентія Кеворкяна ніяким чином не зачіпаються, майнові права, тому що ми не стягуємо будь-які активи, які би могли йому належати на праві власності.
Угу. Це спільна позиція.
Так, ваша честь.
Угу. Так, радячись на місці, суд ухвалив відмовити в задоволенні заяви Кеворкяна Арсенія Костянтиновича без будь-яких ідентифікуючих його даних. Мотиви відмови те, що він не є учасником справи, тому заява про внесення його відомості як учасника справи для доступу до електронної справи і переведення в електронну форму документів, що надійшли до суду в паперовому вигляді, тому така заява задоволенню не підлягає, оскільки має право доступу до електронного суда і для ознайомлення з документами лише особи, які беруть участь у справі. Так, далі в нас наступне у нас клопотання – це Від представника Міністерства юстиції Крижерина Владислава Михайловича про витребування доказів. Будь ласка, оголошуйте.
Ваша честь, під час попереднього судового засідання 24 жовтня 2025 року судом було піднято питання стосовно того, де наразі перебуває Кеворкян Олена Георгіївна, для повного з'ясування всіх цих обставин. Наша позиція Мін'юсту в тому, що її місцезнаходження не впливає на те, чи є можливість стягнення належних її активів, оскільки відповідач володіє ними опосередковано через право сумісної власності. Але ми вважаємо також, що для повного всебічного дослідження усіх обставин справи варто було б дійсно дізнатися про її місцезнаходження. І оскільки розпорядником такої інформації є адміністрація Державної прикордонної служби України, просимо суд витребувати таку інформацію у неї.
Підтримуєте?
Ваша честь, так, і хотіла би ще сказати, що коли суд задавав це питання, ми з моїм колегою здійснили пошук у всіх можливих відкритих джерелах інформації, переслухали ще раз інтерв'ю, будь-які виступи, які надавав безпосередньо підсанкційний. На жаль, будь-якої згадки про перебування з ним разом його дружини, чи те, що вона десь залишилася в Харкові, чи десь на території України, чи на непідконтрольній території, немає жодної інформації. Навіть там останнє велике інтерв'ю теж не містить інформації про щось особисте. І так як суд запитував і цікавився, де знаходиться вказана особа, на жаль, ми самі підтвердити цю інформацію не можемо. Також ми здійснили пошук у всіх соціальних можливих мережах, які тільки можна, ми вміємо шукати інформацію, однак теж немає жодної згадки, де вона знаходиться. Крім того, ваша честь, хотіла би звернути увагу, що Адміністрація Державної прикордонної служби України не надає інформацію Міністерству юстиції України про осіб пов'язаних, тільки про підсанкційну особу і про її місце перебування. В зв'язку, тому що це є персональними даними, ми описали це з посиланням на норми чинного законодавства, тому для того, щоб з'ясувати цю інформацію, єдине, що можна зробити, це витребувати через суд вказану інформацію, так як іншого можливого шляху для отримання такої інформації у Міністерства юстиції немає.
Для вирішення заявленого клопотання суд виділяється нарадчої кімнати. Можете не чекати.